Б. Так, що це у нас вже за відеозйомка?
Законом передбачено відеозйомку.
Та вона то передбачена.
Ста- стаціонарна, без, без трансляції.
Дякую. Але ви при- присядьте.
Ну, вірніше, не стаціонарна, а портативна.
Ні, я до того ви б сказала, ми б підготувалися.
Та ви і так гарно вигля...
Да-да, прямо, знаєте.
виглядаєте, блін. Да, бо, бо, ви знаєте, у нас в Ірпіні хуже.
Да що ви, ну це, це прям комплімент.
Я, я, вам, я вам кажу.
<laughs> Ні, я маю на увазі, знаєте, то як кажуть, що відеозйомка, то хоч губи накрасить встиг. У нас просто багато роботи. Так, а що у нас за справа? Закриття кримінального провадження. Прокурори будуть?
Ну, запит надсилався, не
Так. Прокурорів немає, буде відкладатися, ви зрозуміли.
Як скажете, на ваш розсуд.
Зараз да, з'ясуємо, хто з'явився. А ви у нас хто по справі? Вільний слухач. Добре. Так, включай.
Починаємо.
Судове засідання оголошено відкритим. Києво-Святошинський районний суд Київської області розглядає скаргу а, за матеріалами представника відокремленого підрозділу Forest Control Всеукраїнської громадської організації «Авто Євросила» Щербини Андрія Ігоровича на постанову слідчого про закриття кримінального провадження за номером сто двадцять двадцять п'ять одинадцять шістдесят один двісті два нуль сто сім від восьмого липня дві тисячі двадцять п'ятого року за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною першої статті сто дев'яносто сім зі значком один Кримінального кодексу України. Секретар судового засідання, повідомте, будь ласка, хто з'явився до зали суду та про умови фіксування судового засідання.
До суду суду Євгенія Щербина, свідоцтво про власність державної відеофіксації з використанням системи Візікон відтворення відео.
Встановлюється особа а, учасника.
Щербин Андрій Ігорович, проживаю.
Документи, будь ласка, так.
Паспорт дати?
Так, так. Для встановлення особи або інші документи, які посвідчують вашу особу.
Так, будь ласка.
Дякую. Угу. Так, будь ласка, а, учасника.
Щербин Андрій Ігорович з'явився в інтересах, в першу чергу, держави від, від імені В П «Форест Контрол», це Всеукраїнська громадська організація «Автоєвросила».
Угу.
Скаржуся на бездіяльність.
Так, зараз ми це з'ясуємо.
Угу.
Дякую, присядьте. Будь ласка, особа скаржника Щербини Андрія Ігоровича встановлена. Звертаємо ваш документ, оголошується склад суду.
Дякую.
Судове засідання проводиться в складі слідчої судді Козак при секретарі Костів за участю скаржника Щербини.
Суд роз'яснює скаржнику право заявляти відводи, самовідводи. Будь ласка, чи довіряєте ви суду слухати матеріали за вашою скаргою?
Від, від... Довіряю в повному обсязі, відводи відсутні.
З процесуальними правами ознайомлені, все зрозуміло?
Так, так, все зрозуміло.
Дякую, присядьте. І ми сьогодні, у нас предметом безпосередньо суд, присядьте, будь ласка, розгляду є матеріали за вашою скаргою на постанову слідчого про закриття кримінального провадження. У нас сьогодні судове засідання інші учасники не з'явилися, були повідомлені належним чином а, про дату, час, місце проведення судового засідання. Мається на увазі прокурор. Немає заперечень проводити судове засідання за його відсутності?
Ні, немає.
Немає. Крім того, до початку судового засідання, враховуючи категорію справ, оскільки предметом судового засідання є а, постанова про закриття кримінального провадження, зараз ви коротко нам поясните, в чому суть, судом було скеровано відповідний запит для витребування матеріалів цього кримінального провадження. Довожу до вашого відома, що станом на зараз цих матеріалів до суду не надходило. Тому ваша думка щодо можливості проведення дальшого подальшого судового засідання за відсутності як прокурора, так і цих матеріалів, яких наразі немає на розгляді судів.
Ваша честь, я вважаю, що можна проводити, тому що зазвичай на практиці ніхто з них не, не являється такі справи. Там матеріалів справи немає, окрім моїх заяв, пояснення, може, якийсь ще рапорт є. Тому я вважаю, що потрібно проводити і щоб справедливість восторжествувала.
Зрозуміло. З огляду на те, що участь прокурора не є обов'язковою, суд вважає за можливе розпочати судовий розгляд і в подальшому ми будемо все ж таки повертатися, якщо виникнуть запитання з приводу матеріалів до цього питання. Будь ласка, якщо немає клопотань до початку, переходимо до розгляду безпосередньо вашої скарги.
Клопотання відсутні?
Немає, так?
Немає.
Ну, тоді, будь ласка, вам слово.
А, дивіться, яка справа.
Чому звернулися до суду і в чому суть вашої скарги?
Суть нашої скарги залежить в тому, що органи місцевого самоврядування в Бородянській О Т Г Бучанського району зловживають своїми посадовими обов'язками. Так, нами було встановлено, що депутат місцевої ради Бородянської, який є членом земельної комісії, використовує земельні ділянки, які йому не належать, під засіювання, розорювання і так далі. Тобто веде на них господарчу діяльність, представляючи інтереси сільськогосподарського товариства «Деренківець». Нами було виявлено близько шести ділянок загальною площею близько двадцяти гектар, які за публічною кадастровою картою, тобто публічні відкриті дані, куди може зайти будь-який громадянин і подивитися, являються, ну, не мають кадастрового номера, являються так, так називаємо білим пятном. Тобто нема даних, що вони належать якійсь приватній особі. Серед цих земельних ділянок є відмерла спадщина, тобто паї, які належали людям, які виїхали чи померли давним-давно, і вони належним чином не були переоформлені, чим і скористався депутат місцевої ради Конопацький, який просто вирішив, що це все його і без плати жодних податків до держави, тобто, підкреслюю, що від цього втратила місцева громада, почав вести там господарчу діяльність. Після того, як ми це виявили, ми викликали слідчу оперативну групу, зафіксували факт, вказали, все розписали. От, і ну, справу відкрили. Через деякий час ми, ну, нам нічого повідомлень жодних.
Відкрили за якою статтею відносно кого?
За яке стаття, я, я думаю, що двісті тридцять дев'ята, мабуть, чи триста п'ятдесят шоста, да.
двісті тридцять дев'ята за, за фактом чи відносно особи?
Е, за фактом самоуправства. По-моєму, самоуправство там було, якщо я не помиляюся, тому що в мене багато цих справ. Тому ми викликали слідчу оперативну, звернулися, кримінальну справу було відкрито і е, пройшов якийсь певний час, е, це близько там трьох місяців е, пройшло. Ми регулярно проводимо моніторинг, е, надаючи запити до е, керівництва прокуратури Бучанського району, до керівництва поліції Бучанського району, що ж ви зробили? І нам вдалося встановити, що ця справа була закрита. При цьому звертаю вашу честь увагу, що не виконана вимога Кримінально-процесуального кодексу, безпосередньо дев'ята стаття, де вказано, що слідство має вестися всебічно, об'єктивно, в повному обсязі. Мене не було викликано на допит, не було ви, е, допитано інших осіб, які були присутні зі мною, які можуть також дати свої показання щодо цієї справи.
Ви маєте на увазі в рамках кримінального провадження останні цифри нуль один нуль сім?
Так, да.
Так. Угу.
Не було вилучено відео з місця події, не було проведено жодних слідчих дій.
А ви повідомляли про те, що у вас у розпорядженні є певні докази, зокрема те відео, про яке ви зараз говорите?
Які... Да, я це я вказав в заяві.
Ви особисто не зверталися з окремим клопотанням про долучення цих доказів для повноти досудового розслідування?
Ні, особисто. Ні, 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 особисто не звертався, ваша честь. Я думаю, що це само собою якби передбачає Кримінально-процесуальний кодекс, що слідчий має, він зобов'язаний це робити з ціллю всебічного об'єктивного дослідження справи.
Тобто ви особи-, самостійно особисто не повідомляли, що у вас у вашому розпорядженні є ці докази?
Ні. Ми надавали безпосередньо на місці їх. Показували, розказували, да, показували і сказали, що ми все доповнимо, якщо нас викличуть, викличуть на допит.
На місці показу. Зрозуміло. Зрозуміло, так.
При, да, при цьому, відповідно закону про закриття кримінальної справи, має бути повідомлений заявник, що зроблено не було.
Так.
Я знав, що справа закрита, як вже тільки що казав, що шляхом подання і моніторингу запитів на прокуратуру і на РУП.
Зрозуміло. Отримували ви цю постанову про закриття кримінального?
Ні, не отримував.
Також не отримували. Зрозуміло. Це все, що ви бажаєте.
Все, так.
Що ви просите?
Я прошу задовольнити скаргу в повному обсязі, зобов'язати відділ поліції То лі В П номер три, да, чи РУП, хто там, хто там закрив цю справу, е, повернути її на дорозслідування.
Зрозуміло.
Я вважаю, що дана справа не розслідувалася належним чином і є ознаки корупційних зв'язків правоохоронців району з органами місцевого самоврядування, які покривають цей злочин.
Зрозуміло. Зрозуміло. Дякую.
Дякую вам.
Присядьте, ваша позиція зрозуміла. Дякую.
Дякую вам.
Присядьте, ваша позиція зрозуміла. Наразі суд оглянув ті докази, які долучені в обґрунтування скарги в якості додатків. І, відповідно, оскільки в вашій прохальній частині скарги, знову ж таки, я повторюсь, мова йде про необхідність витребування матеріалів кримінального провадження і надалі про скасування постанови про закриття кримінального провадження. Останні цифри нуль один нуль сім ви цього не долучаєте суду, то з метою повного об'єктивного з'ясування всіх обставин справи, відповідно дослідження цих матеріалів, в судовому засіданні буде оголошена перерва і повторно буде скеровано запит до уповноважених осіб для отримання цієї інформації. Відповідно, дослідження письмових доказів відбудеться в наступному судовому засіданні і, відповідно, буде повідомлено прокурора про дату, час, місце проведення судового засідання та інших учасників. Зрозуміло?
Так, дякую.
Да, тому наразі оголошується перерва. Всім дякую, судове засідання оголошено закінченим.
Продовжуємо друге зразу чи виходимо? <laughs>
Ні-ні-ні, так треба матеріали все.
Ні-ні, у нас ще одне з вами засідання.
У нас ще одне є, там другі матеріали, друзі матеріали.
А, да? Дивіться, ми можемо е, те ж саме, ви ж самі розумієте, да? Ви ж не перший раз, я вже так бачу в суді, <laughs> і ви кажете, у вас багато кримінальних проваджень таких, так, порушених.
Так, да. В різних судах.
Да, тому ми можемо або те ж саме, або, знову ж таки, матеріали кримінального провадження не прийшли, почекати і вже в наступному судовому засіданні, щоб ми не втрачали і час, і ваш, і наш, і е, все досліджувати.
Цілком згодний. Вони, вони те взагалі будуть з мусорника доставати, бо вже пройшло два з половиною роки.
Не знаю, що вони там будуть доставати, але принаймні нам для того, щоб ми з'ясували, постанова про закриття кримінального провадження потрібна.
Да.
Я не знаю, чи є в них ці матеріали, чи немає, але постанова вона має бути.
Повністю з вами згоден.